У Коломиї розпочали ремонт педіатричного відділення дитячої лікарні. Цим стінам майже півстоліття. Капітального ремонту тут не було. Його стан підтримували власними силами. Тепер, аби повністю оновити відділення, треба півтора мільйони гривень. Частина коштів є. Ремонт планують завершити до нового року, але це за умови, що надійдуть усі обіцяні гроші, розповідають медики та районна влада, які провели на об'єкті робочу нараду. До нового року завершити ремонт педіатричного відділення Коломийської дитячої лікарні. Таку амбітну мету поставили собі і влада, і медики.
Ми зараз знаходимося в відділенні, яке пам'ятає відкриття. Реально воно пам'ятає відкриття і тих людей, які починали працювати в сімдесят другому році в цьому відділенні. Це відділення педіатричне, третій поверх направо, багато коломиян і дітей через нього пройшло. І це відділення, воно насправді до нього мало коли доходили руки, в ньому старі меблі, стара підлога, стара каналізація, стара сантехніка. І, е, і дуже файно, що є така ініціатива зробити з цього відділення нове, сучасне, е, європейське або цивілізоване відділення, де буде зручно, затишно, комфортно пацієнтам і медичному персоналу.
На ремонт педіатричного відділення потрібно півтора мільйони гривень. А згідно з домовленостями, основну суму виділяють з районного, обласного та міського бюджетів. З району вже є триста тисяч гривень, з області теж триста. Від міста очікують обіцяних п'ятсот тисяч.
Але ситуація та склалася так, що район гроші виділив, область гроші виділила, місто теж заанонсувало гроші за цей, але поки що реальних грошей немає. Тому тут зараз суттєво, я думаю, що Ігор Богданович підкладе плече і це його, щоб все-таки, хай цей, але щоб ті гроші поступили, щоб ми могли. Зараз ще йдуть перемовини за додатково триста тисяч з обласного бюджету, які вже є погодження. І якщо б ще були ці міські гроші, мільйон п'ятсот, ми, в принципі, би закінчили тоді в найближчий час і, можливо, і до нового року вже це відділення було б закрито. А як не буде тих коштів, звичайно, що ну, робітники, працівники працювати без, без грошей зараз ніхто не хоче працювати.
На початку року я е, завів кошти з обласного бюджету для того, щоб е, зробити проєктно-кошторисну документацію. Ми її зробили, і тепер ми пішли в ремонт. Так само почалася ця історія з е, коштів з обласного бюджету. Дякую депутатам обласної ради, які підтримали цю ініціативу. І я думаю, що до кінця року ще підтримують. Я працюю над цим, щоб завести якомога більше фінансового ресурсу, щоб ми зробили тут надзвичайне відділення. Велико, що на, до цієї ініціативи долучилася районна рада, районна адміністрація, міська рада. Ми чекаємо на них також.
Роботи виконує фірма-підрядник «Альбатрос», технічна документація від Івана Поповича. Щодня на об'єкті працює п'ять-сім робітників. Вже у грудні процес пришвидшать, відповідно, буде й більше людей. Особливо, коли встановлюватимуть опалення та сантехніку.
Замовником по цьому об'єкту виступає адміністрація Центральної районної лікарні, але зважаючи на те, що Дуже обмежений фінансовий ресурс, тому лева частка буде зроблена, скажімо так, власними силами при допомозі меценатів. Визначалися з підрядником Центральної районної лікарні разом з адміністрацією дитячої лікарні, а також окремо заключну угоду на проведення технічного нагляду для того, щоб не було накладок по об'ємах виконаних робіт.
Якщо до кінця року завершать з ремонтами, то впродовж січня приміщення наповнюватимуть обладнанням та меблями. Вже у лютому хочуть відкрити оновлене відділення для пацієнтів.
Ще минулого року я організував тут з головою районної ради виїзну нараду, були присутні депутати районної ради, а нещодавно ми тут побували разом з міським головою, оглянули це приміщення. Хочу сказати, що, на жаль, так склалося, що ця лікарня була в найгірших умовах з усіх медичних закладів Коломийського району. Більше тридцяти років практично жодних ніяких робіт тут не проводилося, і тільки за останні два-три роки те, що ми почали її реконструкцію. Ми спочатку провели реконструкцію приймального відділення, після цього відремонтували харчоблок, і тепер вже надійшла черга до капітального ремонту безпосередньо всіх приміщень відділень цієї лікарні.
Ми розуміємо, що ми прощаємося з Радянським Союзом. Це справді прощання з Радянським Союзом. Хоча це не була найгірша система охорони здоров'я, але час йде вперед, знаєте, є нові стандарти, нові якості. Я тішусь, що наші батьки, молоді батьки своїми дітьми, якщо їм так прийдеться, вони будуть вже зовсім в інших умовах, вони будуть відчувати, що Україна – це Європа.
Зменшення навантаження на палату, збільшення локацій для пацієнтів – це основна зміна, яка відбудеться вже в оновленому приміщенні. На місці підсобних кімнат теж будуть палати.
Якщо раніше в цих палатах існуючих десяти розташовувались е, тридцять ліжок, то зараз у нас з'являється ще додатково е, п'ять ізоляторів, п'ять палат покращеного планування. Тобто в середньому в кожній великій палаті буде три ліжка. Це, звичайно, збільшує комфорт. В кожній палаті буде стіл, де діти зможуть гратися, читати, малювати, приймати їжу. І в нас збільшиться кількість палат, де можна буде з одної сторони або ізолювати дитину з можливою інфекційною патологією, а з другої сторони це будуть палати підвищеної комфортності, де батьки при бажанні можуть ізолюватися зі своєю дитиною. Це сучасний правильний підхід, і я думаю, що це правильна тенденція, і я мрію, що закінчивши ремонт в цьому відділенні, ми не зупинимося і підемо на наступне.
Олег Токарчук дякує за кошти та співпрацю владі і депутатам.
За сприяння місцевої влади ми зробили за два останніх роки наше приймальне відділення, яке було першим із лікувальних закладів Коломийщини приймальне відділення. Воно, на мою думку, є найкращим. Ми зробили минулого року, закінчили харчоблок.
Зробили поки що стіни, але це, з одної сторони, значно покращило санітарний стан його. Ми ще працюємо, я шукаю насправді меценатів, спонсорів або бюджетні кошти, звертаюся в різні бюджети для того, щоб замінити там обладнання. Це ціна питання порядка двісті тисяч. Я думаю, що з часом ми це також осилимо. Цього року ми придбали в хірургічне відділення операційний електрокоагулятор, який дозволить зробити втручання на внутрішніх органах, зупинити кровотечу, які за сімдесят тисяч ми купили хороший, сучасний, правильний українського виробництва коагулятор. І я дякую, це була підтримка депутатів районної ради. За допомогою депутатів міської ради нам також вдається, от зараз ми маємо п'ятсот тисяч на ремонт цього відділення, будемо чекати, поки їх профінансують, але ми все рівно роботи робимо в великому обсязі. Дякую, наприклад, до цього ремонту вже долучилися певні організації, які заводоуправління, Коломийське заводоуправління нам спонсорську допомогу виділило у вигляді всієї цегли на ремонтні роботи.
Також має лікарня підтримку від спонсорів та меценатів. Так, за останні два роки до них надійшло більше ста тисяч благодійних внесків. Це меблі, обладнання, білизна. За допомогою інвестицій оновили коридори першого поверху та інфекційно-боксованого відділення, лабораторію.
Минулого року меценати, небайдужі хлопці з проекту розвитку лідерства прийшли і сказали, що тобі потрібно? Я кажу, дихальний апарат. Вони кажуть, о, ми хочемо купити дихальний апарат. Менше ніж за три місяці люди назбирали більше шістсот тисяч на закупівлю сучасного, крутого дихального апарату Міндрей.
Те, що в соцмережах останнім часом було багато нарікань на поганий стан у дитячій лікарні, Олег Токарчук коментує з розумінням.
Поки у нас не запрацює реформа, поки реально держава не заплатить реальну ціну за послугу кожному лікувальному закладу, доти у нас будуть такі речі, доти буде частина незадоволених пацієнтів.
Галина Досин, Андрій Флоря, події ен те ка.